Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо презентацію Міжнародного реабілітаційного фахового коледжу. Наразі поруч зі мною знаходиться голова методичної ради нашого коледжу, кандидат педагогічних наук, доцент, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, президент Всеукраїнської федерації СПАС Притула Олександр Леонтьович. А для мене давній мій знайомий, якого я знаю вже багато років, якого я бачив спочатку, коли він починав цю велику справу, яку він зробив. Зараз він нам розповість, що він буде робити на базі нашого коледжу. Прошу.
Дякую, Віталій. Ой, з 89-го року ми знайомі і потім навіть подружилися вже.
Да, так. Да.
І що цікаво, що кожні 5 років нас з тобою знайомі.
Знайомий по-новому, да.
І воно правда, бо ми кожні 5 років змінюємося, мабуть, воно як доля, що люди в різних іпостасях ми, бо і ти сам, і державний діяч, і політик, і соціальний, ну, громадський працівник.
Так. Так, все. Так, так.
А зараз на посаді директора Міжнародного фахового коледжу, і це дійсно академік Міжнародної академії, яка, да, віце-президент академії, тобто вже науковець, викладач.
Да, віце-президент, да.
І я хочу сказати, що я пишаюсь працювати в команді такій, да, бо саме Міжнародний фаховий коледж, він почув і практично вже впроваджує ті концепцію козацької медицини, козацького здоров'я, яка буде викладатися.
Дякую.
Бо наше завдання не скільки виховати фахівців, скільки впроваджити громадське здоров'я в нашій Україні. Бо коли ми в Україні, це наш наратив, бажаємо на день народження, бажаємо тобі міцного якого? Козацького здоров'я. І приставка «козацьке» у нас якби має підсилюючий характер. Козацька сила, козацьке здоров'я, козацька звитяга, козацький характер. Тобто в українській мові це підсилююче. Чому ж саме козацьке здоров'я? Бо козацьке здоров'я, воно має, по-перше, підґрунтя. Ну, давайте от подивимося логічно. Старшина останньої Запорозької Січі при Калнишевському майже вся прожила понад 100 років. Лазар Глоба прожив 104 роки. Микита Леонтьович Корж 103 роки прожив. Сам Калнишевський прожив 113 років, просидівши на Соловках в камері 25 років. Це ж взагалі, але мало хто задумувався, що безпосередньо, що вони робили, щоб прожити. Бо це ж одна справа, так кажуть, так, як Бог дав. Ні. Бо на Бога надійся, а сам не плошай, як кажуть. Да? І от ті козацькі методи оздоровлення, козацькі методи здоров'я вивчаються нашою федерацією, Всеукраїнською федерацією СПАС і на базі Запорізького національного університету довгі роки Дослідження ведуться і будуть вестись. А в фаховому коледжі ми будемо апробовувати, будемо робити реалію і вивчати також продовжити, бо має вивчати це явище вся Україна. І ми будемо стимулювати, тобто як це моє основне завдання як методиста, ну, як голови методичної ради, да?
Угу. Ну да, як голови методичної ради.
Бо ми мусимо в цьому напрямку вималювати методику, методологію. Чому саме так? Ну, існує ж, наприклад, аюрведа, так?
Угу. Так.
Що таке аюрведа? І ще 50-60 років тому це було просто набір індійських цілителів, травки, муравки, які-то леденці. І сьогодні аюрведа – це взагалі ціла індустрія. От ми можемо стати разом на порогі, я відкриваю бізнес-секрет величезної індустрії, яка козацьке здоров'я, козацька медицина, козацька реабілітація. З іншого боку, це не тільки саме наша методична рада буде займатися не тільки цим питанням, але це ще громадським здоров'ям і ще європейським здоров'ям, Єврохілс, да, тема.
Угу.
І ще будемо займатися підготовкою фахівців в реабілітації. І тут наша концепція, вона знову таки стоїть на козацькій системі, яку колись козаки придумали. Це семифакторна система здоров'я і розвитку людини.
Угу.
Бо чому семифактор? Бо з семи сторін ми розглядаємо поняття людини. Насамперед, це фізичне наше тіло. Це м'язи, це шкіра, це ріст, зріст, це вага, наші фізичні рухові якості, фізіологічне здоров'я, фізіологічна сторона – це здоров'я нашого внутрішнього організму, гармонійна робота всіх функціональних систем, органів, постачання і відток до тканин поживних речовин. І саме найголовніше, що в цій концепції робота з клітиною, бо клітина – це мікроми.
Угу.
Третій фактор – це психічне здоров'я. Психічне здоров'я, ну, ми ще не тільки людина, набір м'язів і кишок, і кісток, так? Але це ще й душа, психіка. І от психічним здоров'ям також буде коледж займатися, бо ну, зараз дуже модно бути психологом, але не всі ті, хто є психологи, психологи насправді.
Ну да, так і є.
Бо треба відштовхуватись від бази. І от секрет нашого, ну, концепції психічного здоров'я – це такий трикутничок невеличкий. Психічний образ, який народжує психічний стан, і воно породжує психічне явище. Оце трикутничок такий, і в цьому трикутничку ми плануємо працювати, нашу методологію розганяти. Можливо, якийсь фахівець, вчений запропонує ще свої моделі. І це буде гарно, бо Модель, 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 воно народжує вже систему. Родзинка, з чим буде займатися, ну, методична рада коледжу, саме родзинка, це енергетичне здоров'я. Сьогодні це умовно крайній північ, це Антарктида, що в географії ще не досліджена. І тут треба сказати, є безумовно традиції, відголоски в цьому питанні, бо сьогодні що ми знаємо про енергетику, це наша аура або електромагнітне поле, яке знаходиться, розганяється електрострумом, який у нас іде, і от утримує якесь поле, да, у нас. Воно може бути більше, менше, деякі паразитують на цьому, деякі називають це лженаука, деякі називають, деякі науковий підхід роблять, але це явище ще мало вивчене, його треба вивчати. Це система каналів, меридіанів, що нам донесли китайці сьогодні. Це система біологічно активних точок, дуже важлива. Це система енергетичних центрів, які є, відповідають наші ж залози всі в організмі. Тобто воно все поєднано, але енергетичне здоров'я, підготовка навіть суспільства з точки зору енергоінформаційного балансу – це дуже важливий підхід. Наприклад, сьогодні в педагогіці, тільки я аплодую, тільки один професор Підлесний з Черкас, він навіть підручники, науку заснував енергоінформаційна педагогіка. І ми будемо розганяти оце все, нам потрібно. Коледж не повинен займатися, ну, знаєте, тим, що напрацьовано. Ми повинні базуватись на гарних здобутках і брати все найкраще, адаптувати і розвивати.
Йти вперед, так.
Так. І дуже наступний фактор дуже важливий – духовне здоров'я. Що енергетичне здоров'я породжує духовне здоров'я або світоглядне здоров'я. Це вже робота із наративами в суспільстві, робота вже із, ну, чого там, політиками, робота з громадськими діячами, робота із простими людьми. Це не політика, але дуже важливо правильний світогляд. Тобто, наприклад, світогляд людини-творця мусить бути. Ми повинні це продукувати. Да? Світогляд людини, яка здатна розбудовувати державу, не руйнувати, розбудовувати із середини, і ззовні. Це дуже важливо. І тому ми тут бачимо, що розробки коледжа будуть корисні для держави насамперед. І, можливо, держава почує і зробить навіть державне замовлення щодо цих розробок. Бо база вже існує, база є. Це і наші традиції, це і козацтво, і сучасні. І, наприклад, ми будемо пропонувати впроваджувати так звану українську школу успіху. Тобто абревіатура УШУ ми називаємо це, але це українська школа успіху. Бо Психологічна людина, навіть духовна людина мусить завжди досягати своєї мети, чого вона захоче. Як Висоцький співав, да? Якщо я рішив, чого вип'ю обов'язково. Да?
Да.
Тобто мети свої <laughs> треба досягати. Шостий фактор – соціальне здоров'я. Це дуже важливо в концепції соціальне здоров'я. Я дуже багато говорю, але так вкратце за 5 хвилин вся концепція здоров'я. Да? Соціальне здоров'я – це наше здоров'я в соціумі. Скільки ми можемо брати, скільки ми можемо віддавати, і це повинно бути в балансі. Це є громадські якісь рухи, це є, наприклад, той же самий, чому б коледжу не працювати в рангі, наприклад, менеджер громадянського суспільства. Тобто та людина, яка не політична, не якось економічна, не від корпорації, нічого. Вона просто людина, яка гармонізує там соціальне суспільство. Людина, чого би не готувати таке. Хочу сказати, що, на мій погляд, цей фах, він буде дуже востребований в суспільстві. Чому? Бо свого часу була ще спроба зробити це в Києві в 2000-ні роки в Міжнарегіональній академії управління персоналом. І така практика існувала. Декілька років навіть цей фах проіснував. І хочу сказати, що цей фах, от там, де ми наших випускників, я був там завідувач кафедри, ми контролюємо наших випускників, всі вони успішні люди. Наприклад, один із наших вихованців, він сьогодні має фонд дуже великий, допомагає українській армії в місяць щось на 3-4 мільйона гривень. Ну, для фонду це дуже багато, тобто економічно.
Ну, да, ну, зазвичай так.
І саме найголовніше, в 18 областях є філіали фонду, тобто саме соціальне здоров'я для нього дуже важливе поняття мережі. Да? Мережі, і в мережу багато хто хоче управляти мережею, а мережа повинна балансуватись, управління повинно бути гармонізовано, це соціальне здоров'я, саме із мережею. От тоді є гармонія. Ну, не дарма кажуть, от Сковорода ще нас сказав, не треба яблуню вчити родити яблуки, краще відгоніть від яблуні свиней. Самі знають, мережа знає сама все, що робити. Тому на цих засадах ми думаємо, будемо працювати саме з фахівцями. І дуже важливо родове здоров'я. Це та проблема, яка українське суспільство, і навіть не українське, а світове суспільство, воно постійно зіштовхується. Перше, це родове сімейне здоров'я, репродуктивне здоров'я, це і умовно, і сексуальне здоров'я, це і педагогіка, здорова педагогіка. Тобто все, що вторгується в цей напрямок, родове здоров'я, мені здається, що ну, умовно, що робота коледжа, вона може показати дуже гарні результати, саме так. Ну, якби така думка з такою концепцією.
Угу. Шановні друзі, ну ви бачите, плани у нас грандіозні. Людина, яка презентує наш Ця, вона грандіозна, я його знаю дуже багато років. Я пам'ятаю, як він ще починав тільки. В мене він не знає, в мене є деякі книжечки ще видавалися на ротаторі. Я йому покажу. Дякую вам всім і працюємо далі. Все добре.
Дякую, Віталій.
Да.
Не сильно там, я чуть-чуть
Нормально, нормально.